Привіт, це нове відео на каналі, де ми виживаємо в тюрмі. Що за карта, я не знаю. Давай. Привітайся.
Перше ми на ній. Надію, що нам сподобається і ми виживемо.
Та-та. О.
Так, я вже тут знайшов вже щось. Є сундук. Я ще знайшов тут драбину, ну і знайшов ще компас.
О. А в мене ну, нічого не дало.
То що?
Так, що то? А.
Андрій, диви, я знаю, що ти любиш читати, тому на, тримай.
А я вгадаю, там по-англійськи.
Так. Так, опа, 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 опа.
А... Все, я прочитав, я прочитав. О, почекай мене, почекай мене.
Так.
Що тут?
Вроді би як тут.
Ми часом карту не зламали?
Опа.
Ой-ой-ой-ой. Так, ні, все-таки вилазимо нагору.
Щось цікаве.
Що тут драбина робить? А, ти маєш. Добре, давай.
Якась цікава така карта. І дуже непонятно.
Ну, то я не розумію, що тут треба робити.
Не зрозуміло. Я поняв вже дещо, знаєш що?
Що?
Ми застрягли.
Ламаємо решітку тоді. Давай. <laughs> Ні, ми реально застрягли. Так. Можеш побажати мені удачі, я решітку ламаю поки.
Окей, молодець.
Ну то довго буде.
Так, погнали.
Ти вже виліз? Давай, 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 скорше. Бляха-муха. Ну. Блін, ну решітка дуже довго ламається.
Дуже довго.
Тут заснути можна. Поки зламаю. <laughs>
Я знаю, що в тебе пломби.
Я знаю. А що я ламав?
Мінус.
Ну все.
Там, погнали.
Ми вилізли. Давай сюди. Ай. Тут речі не випадають, певно.
Але
Ой, я тебе чекаю. Так, що?
так.
Що то, як тут?
Ці.
Ага. Ну що ти паркурист?
Ну, щось дуже Таке непонятне.
Тут пусто, можна лізти. Так, а що тут там? Що? Ліжко є. Під ліжком кнопку знайшов. Тільки не робоча. Ти зараз де пропав?
Так, я що роблю?
Ти може спасти мене? <laughs> Я застряг тут.
Рятуйся сам, я вже врятувався. Я вже втік.
Я не розумію, як тут виживати.
Значить, я так само не розумію.
Блін. Ну тоді по-хитрому зроблю.
Хованки були б ліпші.
А на наступній серії різні знімемо. Нічого собі. Ой, йо-моє. Не страж мене ти так.
От би. Андрій,
Що?
диви, знаєш, давай зробимо зараз. Включи креатив і давай зробимо файне ПВП. У мене незеритових мечок.
ПВП?
Ну, незеритових, ну, з броньою тут все. Робиш? Зачаруємося і буде ПВП. Хоча якось цікаве буде.
Я не вмію ПВПшитись, але можемо попробувати.
А?
Самому інтересно. Давай.
Ну, це. Да, чекай, тільки треба броню взяти. Ну і яблуко не.
Але мені буде незручно, бо в мене я з мишкою зараз.
Це.
Попереджаю просто.
Яка різниця? Окей.
Блін, шкода, що не можна брати все в праву руку деколи. Із зачаруванням я граємо чи без зачарування?
Зачаруванням.
Ну, добре.
Ну давай. Ні, то мені не пригодиться, мені треба. Так, я ще зроблю так, напевно. Хай буде. Ставлю туди. Так.
О, я вже знаю, що до собі додати. Так, це раз буде.
Я вже так само собі зараз візьму. Ось прикольне. Не знаю, надівати щит чи ні.
А можемо і з щитами, якщо хочеш. Але вони трохи читерські будуть. Але інтересніше зато буде.
Давай.
Так, ні.
Ну, давай. Там буде.
Цікавіше. Цікаво.
Без щитів хочеш? Так?
А ще збереження інвентаря хоча б. Було цікаво.
Ну.
Щоб нічого з ресурси не випадало. Ну, було цікаво. Зробимо три раунди.
А що?
Та так.
Ми ж так в креативі можемо собі зараз багато чого взяти.
Цікаво. Толком та.
Блін.
Так, де тут не
Де воно? О, знайшов, знайшов, та невже знайшов.
Так, я ще хочу дещо взяти тут.
А, я хочу ту книжку поставити туди, блін, капець.
Я
Так, інтересно, що буде. Угу.
дуже цікаво.
Добре, я чекаю, зараз теж наберу. Так, все.
По повній тоді погнали.
Що-що?
Зачаруємося по повній, де тут.
<laughs> Блін, нічого не видно. Так, шипи. Той кажу, шипи, шлем. Чи ж тобі дати одну книжку таку файну?
Ні, не.
Ні, не треба. Вона дуже файно зачаровує. Я тобі скажу.
Ця штука мені треба. Цю штуку. Не знаю, треба цю штуку.
Угу.
І густо. Ну, так і підійде. Так, далі зробимо цю штуку. А це де тут та книжка, яка мені треба було тут. Не книжка зачарування.
Угу.
Так, де тут ще одна штука?
Знайшов, знайшов, що мені треба.
Так.
Так, де там мій меч?
Ну, стався. Все, я готовий. Можна сказати. Тільки от мені не буде зручно.
Так, я не готовий ще.
Мені не буде зручно грати. Просто. Я попереджаю вже зараз.
Окей, я готовий, добре. Окей, я готовий.
Добре. А, не так набрав. А, де воно? Ага, є.
Ну все, я готовий.
Готовий?
Так.
Добре. Я зараз ще підготуюсь. А, хай буде. Так. Що, я скажу, коли тоді. Виживання. Все, режим виживання є.
Так, мені треба з'їсти золоте зачароване яблуко, бо в мене.
Так ми ж вроді би на мечах б'ємося, не на луках.
Як тобі так сказати? Та в мене є мечі, в мене є меч і лук.
Ну давай пігнали тоді, все.
Ну що, готовся? Ну все, готовся.
Давай. А, ми битися не можемо тут, зараза, ми тут не можемо. А чого ми не можемо тут? Чекай, я подивлюсь. Складність нормальна, то ні. Я не знаю, чому не можемо битися. Ай.
Переключи то все, бо я тобі. Так.
Ну добре, тоді на іншому попробуємо. А я зараз попробую отак зробити. Або ні. Спрацює чи не спрацює?
Що у нас там?
А, не спрацювало. Добре, пішли. Я хочу подивитися, що тут було таке. Ага.
Серйозно?
Так.
Я тут такі ресурси, то ну, тут нічого цікавого.
О. Ну як? Можемо поіграти потім в це.
Я хотів ПВП іменно зробити, але нічого не вийде.
А, не вийшло, як бачиш.
Опа, тут іще якісь данжі з сундуками є.
Де ти? А, то я так пам'ятаю. Та от. Ого, та ти що?
Що там у сундуку? Нічого, понятно.
Опа.
Що це за кнопка? Так.
Толком нічого.
Ну все. Поіграли, називається.
Ага. Та тільки ПВП не побилися, я тут таке підготував.
Ну. Добре, тоді закінчуємо, напевно.
Так, чекай, я хочу дещо повірити спочатку. Так, для профілактики. Ця штука так буде працювати. Так, де тут це?
Давай, бум. Я міняю вже камеру тоді.
Так, чекай.
А, хотів підірвати. Ти що, думаю, я на виживання? Давай, давай скоро.
О, це ж за...
Я тебе. Молодець. Ну що? Аж ти їх понаспавнював.
Не знаю, так, для прикола.
Ну що, тоді дякую вам за перегляд відео. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео.
Дякую всім. І великого кабана.
<laughs>
Дякую.